Добрий вечір, ми з України. У мене зараз вечірня проходка <laughs> в саду, перевірка, що в мене тут і як. І хочу вам заодно показати, як в мене що квітує. Почну, напевно, з цієї зони. Тут у мене Боскобел. Вона вже десь тиждень квітує. Вже один бутончик, бачите, вже переквітував. Показую те, що залишилось. Але довго не тримає. Десь дня три і все осипається. Чіпіндейл довго тримає квіти. За весь цей час, що вона квітує, це десь, ну, може, вже другий тиждень. То я от тільки сьогодні зрізала один бутон. Самий перший, який почав квітувати. От. Бачите, вже тільки починає осипатися. Так? Тиждень в такому стані простояла і не осипалась. От. Дуже гарно, дуже всім раджу, не хворіє. Листочки, дивіться, які блискучі. Дуже-дуже-дуже гарно. Це Big Purple. У мене два кущики. Такі величенькі, я їх дуже коротко після зими обрізаю, тому що вони такі вимахують. Вони мені десь по пояс. Навіть трохи більше, ніж по пояс. А ця взагалі пагін такий величенький, по розміру, дивіться, яка. Дуже класна, гарна. Це чайно-гібридна, як я розумію. От, всі гілочки з бутонами. Це вона у мене другий сезон вже. Дуже гарна. В тому році, так знаєте, пару квіточок було, може там до 5. А в цьому році вже прям буяє.
На кожній гілочці є троянди. А тут взагалі, он, дивіться, гілка йде, да? Це все одна гілка. І скільки бутонів на одній. Дуже яскрава, дуже гарна. Єдиний мінус, що <laughs> в Інстаграм сфотографувати її нереально. Тільки відео знімати, бо відео колір передає. А коли фотографуєш, то це капець. Занадто яскраве для фоток, і телефон не може цей колір передати. Я зробила експеримент, залишила такі листочки. Мені здається, що це просто щось не вистачає троянді, тому що вони в мене оброблені. Обробляю я їх постійно і від шкідників, і від хвороб. Це, я думаю, що просто, може, заліза не вистачає. Я полила його цим хелат заліза, пізніше покажу, яким. Будемо дивитися, що буде. Бо мені писали в коментарях зрізати ці всі листочки. Але щось, знаєте, рука не піднялась. Рука піднялась тільки на одній троянді, яку я вам покажу пізніше. Йдемо далі. Ну, дуже прям, я не знаю. Колір шикарний. Ця троянда, походу, теж, я думаю, буде чайно-гібридна. Я не знаю, що це за сорт. В тому році вона в мене не квітувала. Тому в цьому році треба буде з вами оприділити, виявити, що це за сорт. Так, рука в мене піднялась обрізати тільки оцю імператрицю Фара, бо вона щось, ну, така дуже-дуже щось в цьому році хвороблива. І я вирішила її обрізати, подивитися, що буде. І вже є результат. Ростуть нові пагони. Так що все добре. Подивимось, якими виростуть. Так, далі в мене тут йде парфумована Kiss Me Kate. Це плетиста троянда, вона вже теж починає квітувати. Теж бачите, які листочки. Це я їх залишила. Ті, що я постила в спільноту, показувала, як вони виглядали. Вони стають такими, вони вирівнюються і стають такими світлими. То я вирішила, що це не вистачає заліза їм. Всі троянди з такими листочками я підлила хелат заліза. Отака вона тільки-тільки починає розквітати. Пізніше покажу. Бутончиків тут ще мало, тут щось тільки раз, два, отут три. А, вже дивіться, вже більше бутонів повзе. Там, ага, на нових пагонах я дивлюсь. Вже по декілька бутонів. Ну, думаю, нормально буде. Отака. Так, потім в мене є тут Golden Celebration.
Вона в мене з минулого року, з минулого сезону. У мене є відео, де я розказувала, які в мене взагалі є троянди, де я їх купувала та коли я їх саджала. А знайду це відео і залишу знизу під відео. От, можливо, відповім там на ваші запитання, якщо вам буде цікаво, де я там що купувала. Конкретно тут я просто покажу, як вони квітують, як виглядають. От, значить, Golden Celebration, бачите, теж з такими плямками. І, до речі, я помітила, що ці плями з'явились після дощів. У нас були дуже сильні зливи декілька днів, і оце після цього з'явились ці плями. Також дуже багато бутонів. Оце, щоб ви розуміли, це все одна гілочка. Отака. Бачите, яка висока. Дуже гарна квітка. Шикарно просто. Вона зараз яскрава, а потім буде такого ніжного кольору. Це піано червона, ще вона не розкривалась поки. Бачите, теж листочки блискучі, я люблю з такими листочками. По розміру вона отака. Чекаємо на неї, потім я вам її більш детально покажу. Також підлила залізо сюди. А так виглядає піано на наступний день. Зйомка відео. Це у мене королева Швеції. Теж тільки-тільки починає. Я помітила, що троянди, які довго розпускаються, вони довго тримають квіти. Ті, що так швидко, то вони швидко і стухають. Мімі Еден. <laughs> Це просто, я не знаю. Чекаю її більше за всіх, напевно. Тут є одна гілка, де 20 троянд буде. От, саме велика. І тут такий гілочок раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. І ще лізуть і лізуть. Ой, просто чекаю. Тут вона вже починає розкриватися.
Це Шарлотта. Така, бачите, красунька. Це перша трояндочка. Ще тут зверху є бутони, але вони ще поки не розкрились. Поки йде тільки ця. Дуже гарний колір. Я думаю, вона потім при розкритті буде в такий білий переходити. Ну і такий височенький кущик. Це вже наступний день, вона так виглядає, ця трояндочка, але бачите, через те, що дуже спекотно, вона така трохи вяленька. Але зранку ще була така плотна. Зараз вже така трошки підвялена, але дуже гарна. Сорт просто шикарний. Шарлотта. Далі в мене тут іде капрі така. Теж скрізь бутончики є. Невеличка. Ще чекаю, коли розквітне. Тут я вже деякі флокси підстригла такими кульками, ті, що переквітувала. Оцю ще не підстригала, поки чекаю. І оцю зрізала вже теж вівсяницю. Поки так, а потім її треба ще там вичухати, щоб це все жовте прибрати. І ще підрізати. То в мене біля Golden Celebration герцогиня Крістіана. Дуже гарна, дуже прям, я не знаю. Дивіться, яка в неї серединка. З таким ніжним ароматом, дуже класним. Теж підлила. Бачите, що? Залізо. В кінці відео покажу, що саме підливала. Ось така трояндочка. Я думаю, теж буде не маленька. Це флорібунда. Так, тут у мене лавандочка повтикана десь там місцями. Повтикувала її. Як деяка вже починає, бачите, синіти. Ну, квітувати, розкриватись, а деяка ще зелена. Так, це в мене апрікола з епіцентру. Така. Перші квіточки пішли, вона дуже-дуже вимахала. В цьому році, вона була в тому році, ну така манюнька. А тепер така, але низенька. Якраз на передній план те, що треба, от така. Ось таке переквітає. Довго квітку тримає, мені подобається класно. І оцей колір такий гарний теж.
Ладюре, француженка, я її ще чекаю. Треба вже кору підсипати, замовити. Теж вся на бутонах. Я думаю, що скоро все відкриється. Дуже цікаво, яка вона буде. Так, тут у мене королева сердець, колір якийсь <laughs> нереальний, якщо чесно. Купувала в Епіцентрі, не знаю. В житті вона ще яскравіша, ніж на телефоні зараз дивлюсь. Така вже прям цікава. Я вже тут одна була зрізала. Видно, вже переквітувала. Дивіться, яка. Вона коли тільки-тільки відкривається, дуже-дуже гарна серединка в неї. Так, оця я не знаю, що це за сорт. Це був пересорт. Але колір дуже гарний. Такий лимонно-зелений якийсь. От як на камері, такий от і є. Тільки, може, трошки така якась салатова. З салатовим відтінком. Дуже багато теж бутонів. В тому році я не бачила, як вона квітувала. Там щось був один нещасний бутончик. Ось такий, може трошки, може отакий, і все, він засох. А тут, он, бачите, бутончик на бутончику. Буде щось дуже гарне. І вона відкривається дуже довго. Не знаю, що це за сорт, якщо знаєте, пишіть. Всередині у мене тут клумби Вільям Моріс. Такий прям, ну, кущик, ну, кругленький такий. І теж, он, бачите, тільки-тільки починає. І це The Alnwick Rose, такий кущик. От. Бачите, тримає квітку. Ну, ще поки не осипається, поки тримається. Колір дуже гарний, мені подобається при відкритті, як вона виглядає. Така.
Тут у мене така зона з маленькими, з невисокими трояндочками. Оця вже переквітнула, ну як, дві квітки вже було, я їх зрізала, видно, вони вже осипались, недовго тримались, чим спекотно було, чи що. Це плум. От. Зараз ставлю відео, як вона виглядала. Так, це в нас Ейсвогель. Ось така має бути. Оця перша була, але бачите, їй чи спекотно, чи що, припікається трохи. Колір дуже гарний. Дуже-дуже, дивіться. І ці края квітки, бачите, які цікаві. Не рівні, а такі, як рвані з узором. Це Home and Garden біля неї. Я вже теж деякі позрізала, а деякі залишила показати, як виглядають, коли вони перецвітають. Отак. Тут новенькі бутончики вже починають розкриватись. Це Стефані Бароні, вона довше тримає квітку. Бачите, це перша заквітувала і вже можна, в принципі, її зрізати. От. Сама так легко не осипається. І вона дуже-дуже так рясно квітує, дуже багато троянд. І вони такі дуже гарні. Класні, з рожевою серединкою. Поруч тут Наутіка, вона вже майже вся, ну так, першу партію свою скинула. Теж я все вже відрізала. Тут вона була прям вся-вся-вся в квітах. Я вам залишила один теж показати, як виглядає, коли вона переквітає. Засихає. Сама не впадає, нічого. Треба обрізати. От я залишила тільки нові бутончики. І от можна буде вже обрізати оту, що я залишила. Дуже гарний теж колір такий прикольний.
Це Лариса. Дуже цікаво, вона рости пішла. Була така, як, знаєте, кульку тримала, а потім вимахала такі пагони. Я вже бачу, третій такий вимахує. І тут дуже багато бутонів. Прям дуже багато. І вона в мене в тому році тримала дуже довго. Там щось майже місяць квітку. Вони в неї такі маленькі. Теж тут, бачите, все, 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 все в бутонах. От вже дві квітки є. Вже відкрились. Ніжно-рожевого кольору. Такі маленькі-маленькі. Так, ще є така Юстявай. Дуже гарна. Вже відрізала одну, відквітувала. Так виглядає. Коли вона тільки-тільки починає розкриватись, в неї серединка така, як жовта. Ну, не те, що жовта, а така, ну, такого прикольного кольору. Теж вставки зроблю з нею, як вона виглядала. І зараз так.
Ще хочу вам показати одну англічанку Roald Dahl, яку я садила цією весною 23-го року.
Є ще така троянда. Я не знаю, що це за сорт. Вон, бачите, вже починає осипатися. Квіти були дуже великі, як моя от рука, навіть, знаєте, трошки, може, більше. От зараз нова квіточка. Бачите, вони так цікаво-цікаво виглядають. Дуже гарна, така маленька. Це вона в мене ще з того року. В тому році їй щось не дуже було, а в цьому прям добре себе почуває. Так, тут поруч у мене спрей Вікторія. Теж вже передцвітає. Ставлю ще кадри, як вона виглядала. Зараз отака. Довго тримає квітку і не осипається.
Ну, а жовту нашу зефірку я вже багато разів показувала та про неї розказувала. Це сорт Golden Showers.
Хелат заліза я використовувала такий від Valagro. Поки не можу сказати, сподобався чи ні, тому що тільки-тільки перший раз його спробувала.
На цьому буду завершувати першу частину огляду троянд, тому що в мене їх ще багато і попереду все саме найцікавіше. Побачимось з вами дуже скоро.